Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний трен- тренер команди Київ Кепіталз Шахрайчук Вадим. Добрий вечір. Остання гра у Вінниці для вас в цьому сезоні. Які враження в цілому від льодового та команди суперника?
Ну, добрий вечір всім вболівальникам. Ну, які враження? Перемогли, дуже задоволені цією перемогою. Готуємося до наступних матчів.
Як можете прокоментувати інформацію по ситуації з Федерацією хокею України, яка багато тижнів обговорюється у соціальних мережах?
Ну, в соціальних, знаєте, як, як, як кажуть, на заборах теж щось написано, тому слідкуйте за офіційними новинами.
Дякую.
Да, дякую також.
З нами головний тренер команди «Вінницькі берсерки» Павло Легачов. Добрий вечір. Поганий початок нуль три, потім вдалося вирівняти гру наприкінці першого періоду. Чого не вистачило у другому та третьому періодах?
Вінницькі берсерки нас ще не називали, но чого не вистачало? Да не вистачило банально сьогодні перша гра після паузи. Провальний початок матчу нуль три. Потім трішки вирівняли, вирівняли гру, гол роздягальню, там другий три два. Ну, бачимо, що команда суперника знаходиться в непоганому тонусі, там хлопці з збірної приїхали, да? Вмикнули швидкостя, але в нас, на жаль, була така ситуація, що ми тільки вчора зібралися в повному складі, перше тренування провели. Ми тренувалися до цього, але, на жаль, підкосили нас хвороби, і весь цей час паузу ми планували тренуватися посилено, але, на жаль, цього не сталося. І другий, третій період повністю провалили фізичні кондиції, гра в своїй зоні і рахунок на табло.
Передостання гра. Як будете готуватися до двох відзначних матчів?
А, ну да, два виїзних матчі в Одесі. Сьогодні хлопці перепочинуть, тому що я ж кажу, що не така велика лавочка у нас, щоб там навантаження якісь давати. Да, і залишилося тут е, до кінця на, нашого сезону вже менше тижня. Тому за цей тиждень повинні будемо провести там за п'ять днів три гри. Е, вважаю, що завтра відпочинуть, потім проведемо тренування. Дуже радую, що в нас сьогодні ніхто не зазнав травм, пошкоджень, тому поїдемо, будемо грати. Тільки що там хлопці казали, що все ж таки будемо налаштовуватися, потрібно, потрібно, хочуть і самі, і для себе зробити такий, як казати, подарунок, щоб відібрати у лідерів очки, бо зараз е, точиться там боротьба за очки у Кременчуга, Дніпра, всі хочуть, хочуть зайняти для себе якесь місце, вже яке воно для себе визначило для того, щоб потрапити в плей-офф з нужної сходинки. Тому кожна гра буде цікава, я вважаю, і будемо готуватися до цього.
І вже по сьогоднішній традиції, скажіть, будь ласка, пару слів сьогодні у святковий день для наших глядачів.
Ну, по-перше, хочу привітати з цим святом всіх захисників, захисників, захисниць наших, завдяки котрим ми можемо грати в хокей, да, і святкувати всі свята. Тому в першу чергу всім їм привітання, щоб кохання було в їх серцях. І, по-друге, ну що, хочеться всіх привітати з цим святом, щоб е- любов до родин, до улюблених справ, до хокею залишалась в серця, всім добра та кохання.
Дякую, успіхів вам!
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.